Росія знову готується бити по українській енергетиці. Аналітики Інституту вивчення війни попереджають, найближчими тижнями Кремль може посилити атаки на критичну інфраструктуру. І робить це свідомо напередодні зими. Йдеться про заздалегідь накопичені безпілотники і ракети, яких, за оцінками експертів, у ворога зараз достатньо для масштабних обстрілів. Утім, в Україні запевняють, до такого сценарію готуються. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров наголосив, питання енергетичної безпеки, захисту інфраструктури та стійкості держави в пріоритеті. Від систем протиповітряної оборони до засобів далекобійної відповіді ворогові. Україна готова відбивати нову хвилю російського терору. І зараз на прямому зв'язку зі студією Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України. Артеме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ви оцінюєте руйнівні наслідки останніх масованих атак на енергосистему? Тобто були ж знеструмлення, здається, Одещина, Чернігівщина, Запоріжжя, з ними ми постійно на зв'язку, вони розповідають про це. Наскільки зараз енергетична система працює стабільно?
Ви абсолютно праві. На жаль, ворог постійно завдає атак по енергетичних об'єктах щодня і щоночі. Ці удари спрямовані переважно на енергетичну інфраструктуру прифронтових областей. Останнім часом найчастіше спостерігаються атаки з масовим застосуванням саме Б П Л А. Під прицілом ворога насамперед перебувають об'єкти операторів систем розподілу, високовольтні трансформаторні підстанції, генерація та об'єкти газової інфраструктури. А зараз атаки мають локальний характер. Російські війська фокусуються на конкретних об'єктах, по яких застосовують велику кількість саме Б П Л А. Однак енергетичні компанії створили достатній аварійний запас матеріалу для оперативного проведення ремонтів, хоча ми розуміємо, що швидкість відновлених робіт може залежати і від масштабів пошкоджень.
Так, і е, хотіла процитувати Інститут вивчення війни. Про що вони пишуть? Росія найближчими тижнями може посилити свої атаки для погіршення стану енергетики України. А як підготувалась галузь до можливого загострення? Ми про це говоримо щороку напередодні оцього холодного періоду. Чи є чим заспокоїти українців, але заспокоїти реально? Як ви оцінюєте ризики блекаутів?
Ну, ми розуміємо загрози, які є, і зараз Міненерго сфокусовано на роботі по двом напрямам. Це як по рішенням для активного захисту енергетичної інфраструктури, так і по створенню резервів обладнання та відпрацювання ремонтними бригадами робіт по відновленню з допомогою на різних рівнях. Ми активно співпрацюємо з енергетичними компаніями, військовими та місцевою владою. Ми розуміємо, що лише поєднання засобів фізичного захисту з активним захистом дасть нам можливість пройти четверту воєнну зиму, а для нас це буде вже четверта воєнна зима. Енергетики зараз роблять усе можливе, щоб українці були зі світлом і теплом.
Як ви оцінюєте темпи відновлення генераційних потужностей і скільки гігават очікується ввести до зими?
Ну, ремонтна кампанія у нас поділяється на дві напрямки: це планова ремонтна кампанія і відновлення після атак. Ремонтна кампанія у нас зараз триває за графіком і є на постійному контролі міністерства. Що стосується відновлення генерації, то в систему вже повернуто декілька гігават. Конкретизувати не буду, бо це чутлива інформація. І це відновлення здійснюється як за рахунок власних сил компанії, так і за допомогою наших іноземних партнерів через Фонд підтримки енергетики України. Тому поки що працюємо за графіком.
Як впливає дефіцит теплової генерації та гідроенергетики, що постраждали від обстрілів, на загальну енергобезпечність? Можете сказати, чи достатньо ми відновили ці потужності і чи є резерв на випадок нових обстрілів?
Ну, ви знаєте, все познається в порівнянні. І зусиллями енергетиків зараз система перебуває в дещо кращому стані, ніж, наприклад, навесні цього року. І згідно з нашими розрахунками, після проведення ремонтів та відновлювальних робіт, існуючих потужностей нам має вистачити для забезпечення всіх споживачів. А крім відновлення і ремонтів на об'єктах теплової та гідрогенерації, ми також продовжуємо роботи з нарощування потужності розподіленої генерації. Вона ближче до споживача і може стати джерелом енергії у разі обстрілів. Ну, буквально цими вихідними в одному з регіонів об'єкти критичної інфраструктури були заживлені від розподіленої генерації на час проведення аварійно-відновлених робіт, які проводили наші енергетики.
Так, і ще у мене кілька питань до вас. Які технологічні та інфраструктурні рішення, про захист підстанцій ми говоримо четвертий рік, мобільні електростанції, міжнародна підтримка, все це вкладається. Які з рішень ви вважаєте найбільш ефективними для забезпечення стійкості енергосистеми восени і взимку?
Ну, ви правильно кажете, і, на нашу думку, лише комплексна робота у всіх перелічених напрямках зможе забезпечити стійкість нашої енергосистеми і стабільну роботу. Ми працюємо за напрямами, визначеними нашою програмою дії уряду як пріоритетні. Це, по-перше, захист енергетичних об'єктів, посилиться інженерний та протиповітряний захист інфраструктури. Ця робота здійснюється у тісній співпраці та координації з військовими М В С України, Держспецзв'язку та енергетичними компаніями. Це формування запасів енергоресурсів в достатньому обсязі, щоб забезпечити потреби всіх споживачів, в тому числі під час обстрілів. Це ремонт та відновлення. На двадцять п'ятий рік у нас заплановано здійснити ремонт більшої частини потужності, і я можу сказати, без цифр, але більшу частину робіт вже виконано. Це розвиток розподіленої генерації. До кінця року планується додатково ввести нові об'єкти енергетичними компаніями, як державними, так і у приватному секторі. І максимальне спрощення процедур для швидкого відновлення та розвитку нових типів генерації. Саме в поєднанні цієї роботи ми зможемо пройти зиму.
Зрозуміло, дякуємо вам. Ви достатньо лаконічні, але відповіли на всі мої питання. Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.